Доброго дня, сучасні аграрії! Продовжуємо серію відео про вироби з полімер-композитного матеріалу. Нагадую, ми виготовляємо втулки, різні вироби із полімер-композитних матеріалів. Матеріал зветься поліамід з додаванням вуглецевого волокна. Марка є УПА 6, 30М, 35М та інше. Тобто в цьому відео ми розглянемо більш масштабні вироби, от, зразки, точніше, виробів, які є можливість виготовляти. Тобто ось такі деталі для комбайнів, от, бичі. От. Отакі от напівпідшипники вставляються в комбайн замість дерев'яного підшипника. От. Ось такі от напіввтулки. Ну, в залежності від технічних особливостей, вони встановлюються на тих чи інших місцях. От. Задача відео показати, що є така можливість виготовляти ті чи інші деталі з довольними розмірами, недовольними, а різними розмірами, точніше. От. Отакі от великі, ну, я б сказав, грибкові втулки для, це тандемна підвіска на сівалку John Deere. От. Такі от глазки чи вічка, як правильно, на палець шнека жатки. От. Також є різні розміри з різним розміром між отворами, між центрами отворів, що підходила для різних жаток. От. Та отакі от зірочки. Ну, не тільки такі, з різними розмірами, з різними діаметрами внутрішніми, от, та товщиною стіночки. От. Основна задача таких от матеріалів — це, скажімо так, працювати без обслуговування. Тобто їх не треба ні змащувати, ну, якщо це стосується втулок. От, бо є де тавотниці, їх не треба використовувати. От. Матеріалом вироботки таких втулок є графіт. Тобто він і є таким, так сказати, мастилом для тих чи інших деталей, ответних частей або втулок. Так що телефонуйте, питайте, пишіть. Ще раз нагадую, виготовляємо полімер-композитні втулки та вироби для сучасних аграріїв. Нехай щастить, високих всім врожаїв. До побачення.